Доброго вечора, шановні друзі, гості мого каналу. Хотів сьогодні зробити таке відео на рахунок, як класти своє клеймо на ніж, там, на залізну свою продукцію, яку ви робите, виготовляєте там домашніх чи в будь-яких умовах. Є такий варіант, ну, тобто, як весь час, коли ви маєте кузню, виготовляєте ножі, то в кузні ви ставите клеймо, тобто накалюєте матеріал і ставите клеймо. Зараз я покажу, якщо ви робите вже з готової, тобто готового матеріалу заготовок, ножі, там щось інше з металу. І як покласти в домашніх умовах своє клеймо. Останній раз робив такий от ніж до ковроліну. Бачите, так? От, малиш, маленький ножичок до ковроліну. У мене там відео є, як я показую, як він ріже. Ну, там з другим ножом, який я робив перед тим. От, і мені треба сюди своє клеймо покласти. Що я для цього роблю? У мене є тиски, тобто лещата по-українськи. От, і такий от інструмент ще є. І зараз буду показувати цей процес, як робиться і що робиться для цього. Шкода, немає другої людини, щоб мені зняла, але зараз періодично візьму камеру, вам покажу процес роботи. Зараз я кладу це в тиски. От. Отак от. <coughs> Моє клеймо. Що для цього потрібно? Зараз перед цим я покажу, що я робив. Я на тиски ось на лещата поклав цей ніж. Бачите, так? У мене ще є такі маленькі лещата. От. І на великі лещата, в них зручніше, вони по колу любим градусом кладуться. Ну, як в основному горизонтальним. От. Що для цього потрібно?
Берете звичайний газовий балончик. Бачите газ. І такий звичайний пальник. Тобто прикріплюєте, чи зболтнули, трішечки ще затягнув.
Ви слухаєте Радіо Сяйво.
Отак ось. Тепер відкриваємо. Підпалюємо. І нагріваємо там клинок до ножа. От, нагріваємо. Зараз я покажу. Бачите, так? Ми його нагріваємо. Щоб воно було червоне. От. Щоб воно було максимально червоним, ми його нагріваємо. Перед тим я знімав відео реставрація розкладного ножа кишенькового радянського. Ось, і буде друге відео досить цікаве, яке я буду робити до нього із чого, з якого матеріалу рукоятку. От. Зараз в даний момент ми це розігріваємо. Якщо ви побачите тільки малиновий колір там на металі, малиновий колір, все, можете класти клинок. Декілька хвилин ця процедура має вас зайняти. Ну, от, ще трішки. Чуть більше газ дам. О, зараз приготовлю молоток.
Приготовлю молоток, бо поки щоб менше остив, щоб у вас все було під руками. Розумієте, так? Що я говорю? О. І також я клав своє клеймо на дерев'яні рукоятки до ножів, але ви підогріваєте саме клеймо. Тобто до червоноти, ну, до малинового кольору ви його підогріваєте. І цей. Все, і я думаю, буде достатньо. Так, беремо клеймо. Так, дивлюся малюнок. Є. Не знаю, чи покаже камера. Ось, бачите, так? Мій смайлик. О, він покладений. Бачите, так? Так що, шановні друзі, така справа. Нема чого ніякого важкого. Елементарно це все робите. І все у вас вийде. Так що така справа. Клеймо готове. Потім тільки на войлочному крузі з пастою гоєю відшліфую. І буде все окей. От, зараз я пече. Хочу відкрутити і вам показати ближче трішки. От, бачите, так? Блистить трішки. От. І є клеймо. Так що така ситуація. Немає нічого складного. Там все нормально. Всім всіх благ. До слідчого відео. Всього найкращого. Пока-пока. Ставте палець вверх або вниз. Коментуйте. Всього найкращого.